В ім'я Аллаха Пречистого від усіх недоліків. Немає нічого, щоб не прославляло його хвалою. В ім'я Аллаха Милостивого Милосердного, Він той, хто відіслав свого посланця із прямим шляхом та істинною релігією, щоб піднести її над усіма іншими релігіями. Достатньо Аллаха як свідка, Мухаммад – посланець Аллаха. Хазяїн та управитель цього Всесвіту, звісно, знає, що робить, і керує з мудрістю, і спрямовує, бачачи всі сторони, і виховує, знаючи і бачачи кожну річ, і напрямляє, обираючи видимі у кожній речі мудрості, цілі та користі. Оскільки той, що робить, знає, то, звісно, той, що знає, говорить. А коли ж він говоритиме, то, звісно, говоритиме з тими, що мають розум, свідомість і розуміють мову. А оскільки говоритиме з тими, що мають розум, то, звісно, говоритиме з людським родом, тобто найбільш змістовними серед розумних істот, а також чия свідомість всеосяжна. А як буде говорити з людським родом, то, звичайно, буде говорити з гідними звернення і досконалими людьми. І коли ж говоритиме з найбільш досконалими людьми, що володіють найвищими здібностями та найвищою моральністю, що є взірцем для наслідування для всього людства, то, звісно, він буде говорити з Мухаммадом, мир йому і благо, який, за одностайним підтвердженням друзів і ворогів, володів найвищими здібностями та найвищим норовом, а також за яким рушила п'ята частина людства та під духовну владу якого ввійшла половина землі, і який приніс сяйво світла, що освітлило тисячу триста років майбутнього, і з яким щодня п'ять разів на день оновлюють свою присягу на вірність люди віри і світла, частка людства, молячи о милість і щастя для нього, похваляючи і люблячи його. Він буде говорити з ним і говорив, і зробить, і зробив його посланцем і провідником для решти людства.